Вітаю на OBOZ.TALK. Мене звуть Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіші події України та світу. Мій гість сьогодні – це Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України. Рада вітати вас, пане Сергію, в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх!
Пане Сергію, з вашого дозволу хотілося б розпочати з аналізу подій на фронті, що відбувається там, яка ситуація склалася. Привернули мою увагу аналітики Deep State, які от що зазначають, що знизилась інтенсивність атак ворога, кажуть, за даними Deep State, кількість атак зменшилась саме в січні. І наводять цифри, мовляв, у листопаді було понад 5200 атак, вони рахують, грудень 6200, 6200. І от в січні нібито зменшилась інтенсивність атак ворога до 4300. Про що це свідчить? Чи десь видихається російський окупант, чи це якась така динаміка, яку треба відслідковувати ще далі і слідкувати далі?
Видихаються не тільки російські окупанти, видихаємося ми. Це також треба розуміти. І не хотів би, що сприймалося суспільством зменшення наступальних спроможностей росіян як для розслаблення нашого суспільства. Це, мабуть, найстрашніше, що не хотілося б, щоб висновки були такі. Те, що росіяни також знають певні обмеження в своїх людських ресурсах, це зрозуміло. Між тим, за минулий рік план по комплектації контрактниками Збройних сил Російської Федерації вони виконали навіть з перевищенням. Тому певна частина тих ресурсів, про які ми говоримо, зараз просто проходить до підготовки і можуть бути використана в більш пізніх термінах на інших ділянках російсько-українського фронту. Ми розуміємо, що це не 1000 кілометрів, і для нас найбільш, мабуть, такі загрозливі ділянки, про які ми говоримо, це Покровський напрямок, це вже втрачена Велика Новосілка, це напрямок, що стосується того ж самого Куп'янська. Це складно сказати, де зараз не важко нашим хлопцям воювати. На будь-якій ділянці ворог має певну перевагу в артилерії, має певні переваги в наступальних можливостях своїх. Тому для нас завдання номер один не розслаблятися, а збільшувати спроможність України, що стосується економічних спроможностей в першу чергу по випуску продукції військового значення, починаючи від снарядів, закінчуючи дронами. І все ж таки підкреслю, як би там воно не популярно на певних етапах зараз звучить, це підготовка людей до можливості захищати Україну зі зброєю в руках.
Пане Сергію, одразу по Новосілках, Великих Новосілках в мене уточнення. Ми вийшли звідти фактично, щоб уникнути оточення, не було іншого вибору, зрозуміло. Які можливості це відкрило перед окупантами? Тому що там далі річка Мокрі Яли. Чи зможуть вони її форсувати, чи будуть вони це пробувати робити? Що вони далі там можуть виконувати, які маневри в них можуть бути?
Подивіться на карту, ви зрозумієте, як мало залишилося в тому районі території, яка належить до Донецької області. Далі вже йдуть безпосередньо інші області України. Це показує, що ворог все ж таки потроху виконує своє завдання, яке ставив перед собою по відкусуванню шматок за шматком української землі.
Так, це правда, і під величезною загрозою нині і Торецьк, там ще лишаються якісь сірі зони, але це буквально такі острівки. Я так розумію, там теж ситуація не краща, так?
Ну, ворог достатньо серйозно обпікшись на лобових міських боях, що стосується безпосередньо боїв, які ми бачили за Бахмут і в певних моментах на початку Авдіївської операції, змінив свою тактику і намагається не зав'язуватись незручні для них міські бої, намагається обійти населені пункти, обрізати логістику і примусити нас до залишення цих населених пунктів значно меншими втратами, між тим, якби ворог атакував це в лобову.
Ну і така ж тактика, я так розумію, у росіян щодо Покровська. Тобто вони теж хочуть його, я так розумію, обійти і таким чином оточити.
Абсолютно правильно.
Так, пане Сергію, є ще один відтинок фронту нашого, який знаходиться на території ворога, це Курщина. І от звідти надходять новини, нібито там ці солдати, які були подаровані чи віддані Путіну з КНДР, нібито вони відступають від лінії фронту, нібито в них не вистачає там запасів. Що вам про це відомо, чи цікавилися цим моментом? Що там взагалі відбувається з цими північно-корейськими військовими саме на Курщині?
Ну, військовики Північної Кореї там не займають левову частку території, навіть на території Курської області, а займають певні ділянки. Тому в певних моментах, якщо вони відступають, це добре, це не значить, що ворог на всіх ділянках там вже, скажімо, здійснює відступ.
Так, почула вас. Так, і з того, що теж мене завжди бадьорить, не знаю, можливо, як цивільну людину, не військову, це удари по території ворога, зокрема по нафтобазах. І от напередодні, в ніч проти 29 січня, атакували наші дрони нафтопереробний завод у місті Кстово Нижньогородської області.
Після чого з'явилася інформація від наших партизанів руху АТЕШ, що нібито в Криму відбулись пожвавлення, і зараз нібито окупанти переправляють там якісь паливно-мастильні матеріали там вагонами просто до інших російських НПЗ, я так розумію. Як ви оцінюєте взагалі оці удари наші по нафтобазах, по цих нафтопереробних заводах, наскільки вони ефективні в нашій боротьбі?
Я ніяких не оцінюю, що про це я говорив ще з весни 22-го року, що перемога в цій війні залежить від того, як ми зможемо зруйнувати нафтогазопромисловий комплекс Російської Федерації, основою створення бюджету Російської Федерації і можливості утримати російську армію в такій кількості, яку вони зараз утримують. Це дуже добре, що ми палимо, знищуємо, і, скажу так, на цьому не треба зупинятися, і жодної бурової вишки, жодного нафтогазопроводу не мусить залишити цілим, ми мусимо все це руйнувати. Тоді це реально наближає нашу перемогу.
Згодна цілком і повністю. І хотілося б обговорити ще з вами такий момент дотичний до війни, тому що це стосується Міністерства оборони, це стосується закупівель. Я думаю, ви вже чули про цю історію. Це скандал навколо міністра оборони Рустема Умєрова і Агенції оборонних закупівель, яку раніше очолювала Марина Безрукова, і от за ініціативою Рустема Умєрова контракт з нею не продовжили. Її звинувачують у провалі роботи, нібито вона не впоралась, обіцяють перезапустити наглядову раду, яка наглядає взагалі за роботою цієї агенції. І Рустем Умєров написав от такий пост 4 дні тому, здається, в Фейсбуці, що не впоралась, провалила, призначимо нового керівника, і призначив Арсена Жумаділова тимчасово. І от зараз уже пішов поділ на два табори. Одні кажуть, що так не можна, це ручне управління, інші кажуть, що давно пора, давайте розбиратись. Як ви для себе бачите цей скандал і що там відбулося?
100% висновків ані я, ані ви не можемо зробити. Ми не бачили документи, не бачили звітів, в першу чергу, документи по роботі Міністерства оборони і цієї ради. Наступне те, що пан Умєров хоче своїми діями безпосередньо зробити не повністю ручне управління, а 100% ручне управління тієї організації, яка забезпечує йому нормальну діяльність, в лапках підкреслю, нормальну діяльність і прибирає можливості контролю його дій. Саме при пані Умєрові продовжились потужні скандали корупційні, що стосуються закупівель зразків озброєння і техніки для Збройних сил України. Тому Умєров якраз робить так, щоб було зручно йому і була спроможність заробляти гроші і наповнювати можливий бюджет для проведення виборів партії «Слуга народу».
Так, але ж вибори неможливі під час війни. Зараз у нас військовий стан, ще ж вибори не можуть відбутися.
А я вам не сказав, що вибори будуть завтра. Я сказав, можливі вибори.
Тобто це така гра в довгу?
Те, що влада безпосередньо,
Та, даруйте. Тобто це така гра на перспективу?
звичайно, вони, то дивіться, в певних моментах чітко зрозуміло, що вони думають в першу чергу про майбутні перегони, як утриматися при владі, ніж те, щоб покращити зараз в країні, аби здобути перемогу в цій війні. Оце найстрашніше. Вони не про перемогу війни, вони думають про перемогу тільки на перегонах.
Ага. І ще, що мене зацікавило, звернуло мою увагу, точніше, в цьому дописі Рустема Умєрова, він говорить, що оборонні закупівлі перетворилися на сайт Amazon, де всі бачать, що і коли закуповується в реальному часі, так не має бути. Але ж ми, здається, до цього йшли, для цього і створювали на початках Прозоро, щоб навпаки всі одразу бачили, що де закуповується. Що зараз може відбутись?
Ну, що стосується Прозоро, то тут трошки різне значення, для чого воно створювалося. А що стосується взагалі закупівель, то, на жаль, при цій владі, що стосується питання закупівель, це постійні корупційні скандали. Один з найпотужніших, вже два таких потужні скандали, ті, що у нас в січні місяці нарощують свої зусилля. Перший скандал – це продовження постачання неякісних мін для 120-мм мінометів, і загальна сума того контракту 42 мільярди. І другий скандал – це те, що закупівля мін протитанкових, які випущені були ще за часів Другої світової війни, і будь-яка людина, яка розуміється на технічних характеристиках тротилу і умовах і термінах зберігання, розуміє, що це просто профанація, і це за страшні гроші ми покупаємо просто неякісне і неспрацьовуюче гівно.
І хто за це понесе відповідальність? Ну, звісно.
<laughs> Як показує досвід, зелена влада, ті, хто в корупції мають якісь певні там, скажімо так, забруднення, ніяк не караються. У нас можуть там генералів, офіцерів арештовувати за певні, з точки зору НАБУ, порушення. А от що стосується тих, хто в корупції, ні, то ж не можна. Тож черговий раз працює принцип зеленої влади: для своїх як треба, а для інших закон.
До речі, про НАБУ. Національне антикорупційне бюро вже зареєструвало провадження за фактом зловживання владою міністром оборони Рустемом Умєровим. Щоправда, це всього-навсього зареєстроване провадження, чи буде у нього розвиток, Ще невідомо, будемо слідкувати. От буквально ранком я слухала народну депутатку Анастасію Радіну з «Слуги народу», яка сказала, що розчарувалась от в кандидатурі Умєрова, хоча була однією з тих, хто його підтримував на посаду. І тепер вони не задоволені його роботою, але чекають рішення від президента з приводу кандидатури Умєрова. Як ви думаєте, чи спробують якось зам'яти цей скандал і, можливо, навіть прибрати Умєрова?
Мені складно коментувати слова партії, яка привела війну в цю країну.
Розумію. Пане Сергію, і ще мене от зацікавило, час від часу читаю телеграм-канали військових, і от, зокрема, пана Османа, Станіслав Бунятов з таким позивним Осман, веде телеграм-канал, і от він пише, що до війська приходять останнім часом 18-річні добровольці. Дуже прикро, от процитую, сумно визнавати, але в армію вже приходять добровольці 2007 року народження. От. Ну, на жаль, роз'яснень немає, про кого, власне, йдеться, про яку бригаду або про який підрозділ говорить Станіслав Бунятов. Як ви взагалі ставитесь до цього вікового цензу, який останнім часом так жваво обговорюють? Чи треба його змінювати, чи треба знижувати цей мобілізаційний вік? Як ви бачите цю історію як людина з військовим досвідом?
Ну, по-перше, ми ж ключове слово, яке почули в вашій розповіді, це добровольці. Тому якщо людина навіть 18 років обрала шлях по конституційному виконанню свого обов'язку добровільно захистом України зі зброєю в руках, нічого поганого в цьому не бачу. І я розумію, що люди, які приймають такі рішення, виховувалися в нормальних родинах, і для них не пусте слово Україна, патріотизм і захист батьківщини. Що стосується зниження вікового цензу, ну, з часом все одно ми до цього прийдемо. І питання не тільки зниження вікового цензу, у нас величезна кількість потенціалу, який ухиляється від виконання конституційного обов'язку, особливо це стосується великих міст. І, на жаль, в цьому відношенні недопрацьовують певні органи. Ну, в першу чергу, сама влада, яка власними прикладами показує, яка кількість їхніх родичів, друзів і колег втекло за кордон від цієї мобілізації.
І як ви бачите, для того, щоб якось компенсувати ці втрати, вони можуть знизити мобілізаційний вік? Для цього?
Можна знижувати все, що завгодно. Питання стоїть, що цих людей, яких ми призиваємо, ми мусимо навчити якісно, добре забезпечити і знайти ту мотивацію, яка безпосередньо зараз відсутня у багатьох громадян України, які ухиляються від виконання свого конституційного обов'язку. Голосувати вони хочуть, за майбутніх президентів, а воювати за свою країну вони не хочуть.
Пане Сергію, і тут у мене уточнення. Як ви бачите, де відбувся цей провал? Чому люди недостатньо мотивовані? Тому що я просто коротко нагадаю, от, наприклад, початок повномасштабного вторгнення, люди стояли, от мої колеги стояли під військкоматами чергами, а сьогодні вони ховаються.
Ну, змінюються часи, змінюються люди, можу сказати так. І в 2014 році також у нас були черги, і в певних моментах потім ця кількість людей була значно менша, ніж на початку. І проблема полягає в тому, що якраз постійні скандали з боку влади, що стосується вибірковості дій певних законів по відношенню до певних людей, показує, що мотивація падає. Я ж не кажу про те, що людина, яка займає найвищий пост держави, в свій час 4 рази ухилялась від прибуття військкомат по повістці.
Тобто власний приклад був би наочним.
Звичайно. Подивіться приклад той самої Великої Британії. Жоден британський громадянин, мабуть, ні слова не зможе сказати в бік королівської родини, бо члени королівської родини при час всіх війн за всю історію Британії завжди виконували свої обов'язки по захисту своєї країни. От і все. Це один такий простий приклад.
Так, пане Сергію, ще хотілося б з вами обговорити, крім того, що нам потрібно постійно збільшувати, нарощувати так, військо і поповнювати новими підготовленими людьми, нам потрібне озброєння, і тут, як не крути, ми залежні від партнерів. Один з найбільших наших постачальників – це, звісно, Сполучені Штати Америки, вони як виробник зброї, як наш партнер і той, хто надає найбільшу кількість допомоги. Зараз вони переживають новий політичний сезон, умовно так, у них прийшов до влади старий новий президент Дональд Трамп. І як ви бачите, як з його приходом зміниться або не зміниться, або залишиться на тому ж рівні підживлення нас зброєю, яка нам необхідна для оборони?
Нам не потрібна зброя для оборони. Нам потрібна зброя для ведення успішної війни. Бо коли ми говоримо суто про одну оборону, це вже тупікова ситуація. Завдання номер один під час цієї війни – вбити як можна більше росіян і як можна більше зруйнувати їхню критичну інфраструктуру. Що стосується збільшення кількості людей, можливо, в певних моментах треба перерахувати і передивитися та кількість, яка у нас є, і коефіцієнт корисної дії, коефіцієнт використання цих людей. Раз. Друге, яка кількість людей носить форму, але не є воїнами за своїм навченістю, за своїм бажанням. Два. Третє, яким чином наша економіка забезпечує потреби Збройних сил. На жаль, ці два останні приклади, що стосуються того ж самого забезпечення мінометами, мінами, показує, що якості забезпечення нема. Гроші витрачаються страшні, а якості нема. Тому сподіватися, що за все будуть платити американці, це неправильна позиція. Бо все ж таки питання про відновлення подібного до ленд-лізу закону по забезпеченню Збройних сил потрібної кількості боєприпасів і зброї різного значення і в різній кількості – це завдання номер один. Яким чином опрацює це вже нова адміністрація президента Сполучених Штатів, ну, вже цей процес почався. Почекаємо тиждень-два, вже буде більш чітко зрозуміло.
Пане Сергію, з приводу виробництва зброї ви мене ще наштовхнули на думку з приводу власного виробництва зброї. І от як мені здалось, то в грудні було багато новин, принаймні, і презентацій для ЗМІ нового виду озброєння. Там були ракети презентовані, ракетодрони, там паляниця, рута, і були натяки на те, що ми начебто нарешті там на третій рік повномасштабної розкручуємось. Як ви бачите, чи рухаємося ми вперед, чи є в нас оцей прогрес у власному виробництві зброї?
А у нас зараз така цікава ситуація. Ви на початку нашої передачі приводили приклад, що міністр оборони незадоволений в інформаційному супроводженні діяльності по забезпеченню Збройних сил певними зразками техніки, і при цьому влада між тим сама розповідає, потякає язиком, що і як багато, як цікаво, ми багато чого не робили. Якось одним можна казати, ті, хто при владі, а ті, хто не при владі, яких влада з'їдає, вже не можна. Якось знов-таки ж закон працює за правилом нам як можна, а іншим все по закону. Це перше. Друге, у нас ще величезна кількість спроможностей по збільшенню випуску якісної і достатньо ефективної зброї. І завдання номер один, щоб ми цю зброю не закупали за страшні гроші, завищеними цінами, як ми маємо приклади останніх 3 років, а закупали по нормальним цінам і все працювало на нашу перемогу.
Ну і тут знову ж таки, щоб це все працювало, яка ще наглядова рада має запрацювати? Хто ще має наглядати за цими оборонними закупівлями?
Знаєте, коли ми створюємо наглядові ради, то в мене питання, ми що, самі собі не довіряємо? Ми ж обрали цю владу. Деякі зараз почнуть казати зараз, що ми не обирали, ми за них не голосували. Зараз популярно кричати, що ми не голосували за нинішню владу. Питання в тому, що незалежно хто голосував, хто не голосував, війна прийшла на нашу землю, велика війна, і зараз уже ніхто не вибирає безпосередньо, хто і як голосував. У нас велика біда, велика проблема, яку ми мусимо вирішувати загальним суспільством.
Так от, завдання номер один, все ж таки, нашої спільноти – задавати незручні питання владі, якщо хтось з якихось чиновників, можновладців не виконує свої функціональні обов'язки відповідно того функціоналу. Тоді і наглядові ради не були потрібні. А так ми створюємо, у нас величезна кількість силових структур, які за це також відповідають, але чомусь є в ручному управлінні більш відданими своїм хазяям, назову так, і виконують їхні забаганки. Наступне, ми створюємо наглядові ради, щоб наглядові ради спостерігали за корупціонерами, і між тим корупційні скандали постійно продовжуються. То тоді яка ж це наглядова рада? Це рада бездіяльності. Тому завдання номер один все ж таки професійне виконання обов'язків, починаючи від чиновника в якоїсь далекій ОТГ, закінчуючи на рівні міністрів і керівників вищої ланки.
Погоджуюсь, почула вас. Спасибі вам, пане Сергію, за ваш час, за вашу експертизу, за ваші думки. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри. Спасибі.
Дякую вам на все добре. У нас багато ще попереду труднощів, складнощів і, не, скажімо, моментів, які нас не дадуть нам спати довгий час, але між тим треба чітко розуміти, що ми спроможні перемогти в цій війні, ми спроможні відбудувати Україну, абсолютно нову Україну. Завдання номер один – згадати принцип, за яким живе все прогресивне суспільство. Не кради, не бреши і не мовчи, якщо це роблять інші.
Це правда. Спасибі вам і звертаюсь до глядачів обоз. Будь ласка, коментуйте це відео, ставте вподобайки. Ваша активність допоможе показати наше відео якомога більшій кількості людей. Це важливо.